Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. Світ не має права відмовитись від основних принципів статуту ООН про недоторканність кордонів і дозволити Росії продовжувати агресію в Україні без жодних наслідків. Про це заявив президент США Джо Байден під час виступу на сімдесят восьмій Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Лише Росія несе відповідальність за цю війну. Лише Росія стоїть на шляху миру, додав він з трибуни Генасамблеї.
For the second year in a row, gathering dedicated to peaceful resolution of conflict is darkened by the shadow of war.
Вже другий рік поспіль ця зустріч, яка присвячена мирному вирішенню конфліктів, затьмарена тінню війни, незаконної, неспровокованої загарбницької війни, яку розпочала Росія проти свого сусіда України.
An illegal war of conquest brought without provocation by Russia against its neighbor Ukraine.
Як і кожна держава в світі, Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася, але жодна нація не прагне завершення цієї війни більше, ніж Україна.
Like every nation in the world, the United States wants this war to end. No nation wants this war to end more than Ukraine.
Ми рішуче підтримуємо Україну в її зусиллях щодо досягнення дипломатичного врегулювання та забезпечення справедливого та тривалого миру.
We strongly support Ukraine in its efforts to bring about a diplomatic resolution that delivers just and lasting peace.
Але тільки Росія, тільки Росія несе відповідальність за цю війну, і тільки Росія може негайно припинити цю війну.
Russia alone, Russia alone bears responsibility for this war.
Росія єдина стоїть на заваді миру, і ціною за мир Росія вважає капітуляцію України, її територію та її дітей.
Russia alone has the power to end this war immediately. And it's Russia alone that stands in the way of peace, because Russia's price for peace is Ukraine's capitulation, Ukraine's territory, Ukraine's children.
Росія вірить, що світ втомиться і врешті дозволить їм жорстоко поводитись з Україною без жодних наслідків. Але я запитаю у вас наступне. Якщо ми відмовимось від основних принципів статуту ООН заради замирення агресора, чи може будь-яка інша держава-член ООН почуватись захищеною?
Russia believes the world will grow weary, allow it to brutalize Ukraine without consequence.
Якщо ми дозволимо поділити Україну, чи буде в безпеці незалежність будь-якої іншої нації?
But I ask you this: we abandon the core principles of the United States to appease an aggressor.
Я впевнено вважаю, що відповідь ні. Ми повинні протистояти цій неприкритій агресії сьогодні, щоб стримувати інших потенційних агресорів завтра.
Can any member state of this body feel confident they are protected?
Ось чому Сполучені Штати разом із нашими союзниками та партнерами по всьому світу продовжуватимуть підтримувати хоробрий народ України, який продовжує захищати свій суверенітет, територіальну цілісність та свою свободу.
If we allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation I'd respectfully suggest the answer is no.
За ходом Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку стежить моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино. Ірино, ми щойно почули уривок промови президента Байдена.
Вітаю, Наталю.
Перед делегатами вже виступив і президент Зеленський. Які меседжі пролунали від нього?
Так, Наталю, довгоочікувана була промова Зеленського, дуже багато її чекали, і в залі був присутній навіть Антоніо Гутерреш, коли він почав її виголошувати, тобто він повернувся в залу засідання. Також була присутня перша леді, яка слухала виступ свого чоловіка. І промова була англійською мовою, і Володимир Зеленський, принаймні першу цю частину, він намагався показати те, як, по суті, Росія спотворює світ та перетворюючи такі, здавалося б, абсолютно нормальні речі на зброю. Зокрема, він говорив, що це відбувається, наприклад, з їжею, та, і що Росія, по суті, Тобто робить зараз все можливе для того, щоб використати їжу як зброю, для того, щоб тиснути на світ, щоб він все ж таки визнав ці зміни території, да, і щоб ті території, які вона захопила, щоб вони були визнані відповідно світом, що це тепер територія Росії. Окрім того, звичайно, він казав, що і раніше Росія використовувала енергію, та, зокрема газ та нафту, як зброю, але тепер з початком цієї війни Росія використовує тепер вже і атомну енергію. Він багато говорив про Запорізьку атомну станцію, про те, що Росія зробила там, і, відповідно, як вона використовує це як таку брудну бомбу та шантажуючи весь світ. Окрім того, він насправді багато говорив ще й про дітей, і він сказав таку річ, що, наприклад, раніше та а лише терористи, да, тобто було відомо, що терористи забирали дітей від родин. Так от зараз те, що ми бачимо, що по суті це є державною політикою, звичайно, це дуже обурює, і Україна робить все можливе для того, щоб повернути цих дітей, але це займає багато часу, а за цей час там в Росії цих дітей вчать ненавидіти Україну та свою батьківщину. А, і також, але президент залишився собою, та, звичайно, він навіть спробував пошуткувати, і коли от вже закінчується свій, свій виступ, він сказав, що злу не можна довіряти і запитайте Пригожина. І зараз ви також можете почути частину його виступу.
Ukraine gave up its third
Україна відмовилась від третього за величиною ядерного арсеналу. Тоді світ вирішив, що Росія має стати хранителем такої сили. Але історія показує, що саме Росія заслуговувала на ядерне роззброєння більше за інших, і ще в дев'яностих роках.
of such power mass destruction
Росія заслуговує цього і зараз.
its
Терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
aggressor is weaponizing
Але насправді найстрашнішою зараз є не ядерна зброя.
are used not only against our country, but against all yours as well.
Поки ядерний арсенал стоїть на місці, справжнє масове знищення набирає обертів. Агресор використовує багато інших видів зброї, і ці речі використовуються не тільки проти нашої країни, але й проти усіх ваших держав.
Fellow leaders, there are many inventions
Наталю?
Байден значну частину своєї промови присвятив Україні. Що говорили про Україну інші делегати?
А, так, тема України, оскільки тема війни в Україні, та вона дуже багатогранна і вона має багато вимірів, то, звичайно, практично кожен президент згадував це в своїй промові, але я хотіла би трішки розказати про таку закулісну історію, тому що тема України, війни, зерна, вона лунає не лише на полях Генеральної асамблеї, вона, оскільки Генасамблея – це також багатою мірою це зустрічі, багатосторонні зустрічі. Вчора, наприклад, відбулася зустріч двадцяти семи міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, яку головував, відповідно, Жозеп Борель. І вчора під час прес-конференції мені вдалося поставити йому питання, зокрема в контексті того, чи є все-таки сподівання на те, що зернова ініціатива може бути поновлена, так, і, і тобто на який компроміс готовий Євросоюз піти в цьому контексті, і його відповідь була дуже відверта та зрозуміла.
Look, Uh, certainly, we have been talking with the Secretary General
Звичайно, ми говорили з генеральним секретарем, який провів гарну роботу, аби підготувати цю угоду.
himself Rebecca Grynspan in order to cook this uh, agreement.
І, можливо, тому що угода добре працювала, Росія вирішила її припинити.
It's working well, working well, working well, so decided to, to stop it.
І Росія висуває умови більш-менш ті самі знову і знову. Але, чесно кажучи, я не думаю, що справа в цих умовах щодо зняття якихось обмежень чи санкцій, тому що наші санкції не впливають на експорт продовольства і добрив.
And yes, Russia has been putting conditions, more or less the same that has been put on the table many, many times. But frankly speaking, I don't think this is a matter about conditions, about
Я сказав це тисячі разів, і це абсолютна правда. Тому не шукайте виправдань, не шукайте фальшивих аргументів.
lifting some sanctions, because our sanctions don't affect exports of fertilizers.
Росія має дозволити експорт зерна з України і припинити знищення інфраструктури. Які у неї причини руйнувати інфраструктуру, яка дозволяє експортувати українське зерно? Цьому немає пояснення.
I said that one thousand times, and it's absolutely true.
Я не беру участі в переговорах, які Організація Об'єднаних Націй веде із Росією.
So don't look for excuses, don't look for false arguments.
Але мені видається, що немає ніякої можливості досягти угоди, тому що я твердо переконаний, що Росія не хоче цієї згоди.
Russia has to allow Ukraine to
Окрім цього, Наталю, мені також сьогодні вдалося поспілкуватися з міністром закордонних справ Великої Британії. І от пан Клеверлі, який буде виступати трішки згодом на Генасамблеї, він також практично в кожній своїй відповіді він говорив про те, як Велика Британія підтримує Україну, як важливо світу підтримувати Україну і що це продовжиться. І зараз ви теж можете почути частинку цього інтерв'ю, яку ми покажемо вам в наступні дні.
To say Ukraine deserves our support.
Україна заслуговує на нашу підтримку. Україна потребує цю військову техніку. І це в наших інтересах, щоб Україна захищала себе і також захищала статут ООН, захищала концепцію суверенітету та територіальної цілісності. Ось чому ми продовжимо підтримувати Україну. І ось чому ми продовжимо адвокатувати за те, щоб більше країн давали більше техніки Збройним силам України.
Ірино, в ході візиту президент Зеленський має низку двосторонніх зустрічей. Ми знаємо, серед іншого, він матиме тет-а-тет з канцлером Шольцем, прем'єр-міністром Нетаньягу, президентом Ердоганом. Вперше зустрічатиметься з президентом Бразилії Лулою. Отже, Ірино, чого варто очікувати від цих перемовин та що ще на порядку денному президента Зеленського в Нью-Йорку?
Так, Наталю, сьогодні його така головна увага була зосереджена на країнах глобального півдня. Він, зокрема, зустрівся з президентом Кенії, так, та президентом Північноафриканської Республіки. Так от під час зустрічі з президентом Кенії багато було якраз говорилося про, знову ж таки, та, цю продовольчу безпеку, про те, як країни Африки вони страждають від того, що зараз відбувається через війну в Україні і дії Росії по, по, по знищенню її портової інфраструктури. І, зокрема, мова йшла про те, що вони обговорювали кроки, та, щодо створення зернових хабів навіть в Кенії. Тобто це одна з тем, які обговорювалися. І також а під час зустрічі з, відповідно, з президентом Північно- Південно-Африканської Республіки, окрім зерна, окрім угоди і поновлення потенційного або нових форматів, також президент говорив, обговорювали і формулу миру, щоб, відповідно, і країни глобального півдня її більше підтримували. А Наталю?
Ірино, на порядку денному цьогорічної Генасамблеї також питання реформи ООН, зокрема Радбезу. Які пропозиції пролунали вже?
Так, Наталю, це дуже важливе питання, і про нього говорив і президент Джо Байден, і, і, і в принципі, і його делегація говорили про те, що ця тема надзвичайно важлива для Сполучених Штатів в першу чергу. І, наприклад, от одна з таких форматів, які пропонує та Сполучені Штати, це така розширення складу і все-таки долучення до складу Ради безпеки на як, як постійні члени країни глобального півдня, країни, наприклад, там, і це має бути Індія, це має бути Японія, і ці країни, які, в принципі, мають хороші зв'язки з Росією, в принципі, дуже впливові, так, на міжнародній а, такій арені, вони підтримують цю ініціативу. І я, наприклад, про це саме запитувала і пана Клеверлі, він сказав, що, і, звичайно, Велика Британія також за цю реформу, вона вже не просто назріла, вона перезріла, і тому хочеться сподіватися, що на цих полях все ж таки буде детальніше це проговорено, і наступний рік, наступна Генасамблея може в цьому плані принести якісь позитивні зміни. Наталю?
Дякую, Ірино, за твою роботу. Будемо стежити за візитом президента Зеленського і розповідати про це у наших наступних ефірах. На прямому зв'язку зі студією з Генеральної асамблеї ООН була Ірина Соломко, а ми рухаємось далі. Американські танки «Абрамс» скоро будуть в Україні. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін в Німеччині на військовій базі «Рамштайн», де відбулась п'ятнадцята зустріч представників понад п'ятдесяти країн контактної групи з оборони України. Очільник Пентагону також заявив, що Збройні сили України досягають стабільного прогресу у контрнаступі, прориваючи потужні укріплення російської загарбницької армії. Вперше у засіданні контактної групи взяв участь новий міністр оборони України Рустем Умєров. Про сьогоднішні перемовини на базі «Рамштайн» ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, ти слухав підсумкову конференцію за результатами цієї зустрічі. Які основні тези ти би виокремив, що нового приніс цей «Рамштайн» і чи були якісь прийняті якісь проривні рішення для України?
Наталя, знаєш, мабуть, проривні рішення на зустрічах Рамштайна не ухвалюють, про них радше йдеться на двосторонніх зустрічах чи на їх оголошують за якихось інших нагод. Рамштайн – це ще одна можливість лідерам Міністерства оборони різних країн світу зустрітися і обговорити, звірити свої годинники щодо подальшої підтримки України. І, як ти вже згадала, так, це була перша особиста зустріч Ллойда Остіна, міністра оборони США, з новопризначеним міністром оборони України Рустемом Умєровим. Щодо рішень, можливо, щодо конкретики, то все-таки пролунало пару Пару оголошень. По-перше, як ти вже оголосила, дійсно сказав Ллойд Остін, що танки «Абрамс» незабаром опиняться в Україні. Інша річ, про яку сьогодні він сказав, що серед питань, які обговорювали на цій зустрічі сьогодні, Сполучені Штати закликали всі країни, які беруть участь у «Рамштайні», надати так багато боєприпасів для протиповітряної оборони України, скільки вони можуть знайти, скільки вони можуть надати. Він сказав, що це зараз термінова потреба і закликав а, цю потребу закрити. Ну і інше рішення, ми а, почули його також вчора від Пентагону, що незабаром вже має розпочатися мовна підготовка українських пілотів. Тут у Сполучених Штатах, у Техасі, триватиме вона приблизно п'ять тижнів, після чого пілоти розпочнуть спеціалізоване навчання на самих еф шістнадцять в Аризоні. Наталю.
Остапе, ми неодноразово чули від американського керівництва про те, що США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Міністр Остін і сьогодні вкотре сказав, що США надаватимуть підтримку Україні для задоволення її нагальних потреб, але також і у довгостроковій перспективі. Чи є така готовність у решти країн? Ми знаємо, йдеться про понад п'ятдесят союзників, які взяли участь у сьогоднішній зустрічі.
Це хороше питання, Наталю. Ллойд Остін, міністр оборони США, впевнений, що така рішучість і готовність підтримувати у довгостроковій перспективі Україну є. Він сьогодні заявив, що час ніколи не на боці диктаторів, час а, у цій війні не на боці Кремля, і Кремль лише себе самоізольовує більше. Він закликав подивитися, до яких країн звертається Росія по військову підтримку. Це Північна Корея, це Іран, це Білорусь, країни, які на міжнародній арені є країнами-ізгоями, на які накладені санкції. В той час, сказав Ллойд Остін, на підтримку України сьогодні зібралося близько п'ятдесяти країн. І це не лише Сполучені Штати чи країни Європи. Наталю, це і Японія, це Південна Корея, це Австралія, країни зі всього світу. І Ллойд Остін впевнений, що ця рішучість підтримати Україну так довго, як буде потрібно, у цих країн є також, як і в Сполучених Штатів. Давай послухаємо його коментар.
There were fifty countries present in this meeting today. Some of those countries had to travel quite a distance to be here.
Сьогодні на цій зустрічі були присутні п'ятдесят країн. Деяким з цих країн довелося подолати чималу відстань, щоб опинитися тут.
They're here because they care, they understand that, uh, Ukraine matters, and they want Ukraine to be successful.
І вони тут, тому що їм не байдуже. Вони розуміють, що Україна важлива і хочуть, щоб Україна досягла успіху.
And so what I witnessed today was overwhelming support, continued support for and you just heard me cover a number of contributions that countries are, are providing.
Сьогодні я побачив надзвичайну підтримку України і вже згадав про низку поставок, які здійснили країни. Вони ухвалили ці рішення у деяких випадках ще до того, як ми зібралися на цю зустріч.
Uh, and they, they had made those decisions in some cases before we got, we got to the meeting.
Їхні уряди все ще надають неймовірну кількість підтримки, і ми сподіваємося, що будемо бачити це і надалі.
And, and so their governments are still providing.
Остапе, безумовно, підтримка в довгостроковій перспективі дуже важлива, але Україна для успішного продовження контрнаступу потребує допомоги зараз. Що обіцяють союзники вже сьогодні та як оцінюють хід контрнаступальних дій українських військових?
Наталю, ну найближчим часом ми очікуємо оголошення нового пакету допомоги від Сполучених Штатів. Про це минулого тижня говорив також Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США. Але очікуємо, можливо, навіть цього тижня почути оголошення від Білого дому щодо додаткової а, допомоги військової для України. Ллойд Остін згадав також е, донації чи пожертви допомогу від інших країн, зокрема Німеччина, яка вчора оголосила пакет допомоги на чотириста мільйонів, куди увійшли, зокрема, боєприпаси, куди увійшли також бронемашини чи обладнання для розмінування. Ллойд Остін згадав а, про найбільший за всю повномасштабну війну Росії пакет допомоги від Данії. Це близько вісімсот тридцять мільйонів доларів. Туди також увійшли танки, увійшли боєприпаси, інше обладнання, інше озброєння, яке Україні зараз потрібно для повернення своїх територій. Також подякував міністр оборони, окремо згадав Польщу, окремо згадав Швецію. Це ті країни, які також останнім часом оголосили великі пакети допомоги і підтвердили те, що такі пакети для України продовжаться. Щодо контрнаступу, знаєш, то питали про це в генерала Мілі, для якого, до речі, цей Рамштайн був останнім, тому що вже генерал Мілі йде на пенсію після цього. Запитали в нього, чи задоволений він підзвітністю та прозорістю використання зброї України в цьому контрнаступі. Так от генерал Мілі відповів, що найкращим показником відповідального застосування зброї є результати на полі бою і знищення російської армії. А для всіх критиків українських наступальних дій чи їхнього темпу тут на Заході, генерал Мілі сказав, що потрібно розуміти, що війна – це не комп'ютерні ігри. Війна відрізняється в реальності і на папері, і перед українцями стоять оборонні споруди, стоять також окопи чи інші перешкоди, які Росія організувала, і українці мусять їх також подолати, але він впевнений, що їм це вдасться успішно. Послухаємо цей коментар.
Uh, this is a defensive series of belts.
Це серія оборонних смуг, які росіяни встановили зі складними перешкодами, мінними полями, зубами драконів, колючим дротом, опорними точками тощо.
Complex minefields, dragons, barbed wire, strong points, and so forth. Defense in, uh, and generally speaking, the Ukrainians have penetrated several layers.
Це глибокий захист. Українці пробили декілька шарів цього захисту. Вони ще не проникли на сто відсотків, але вони проникли у кілька шарів.
Uh, it is not a hundred percent penetrated yet, uh, but they've penetrated several and they're going very slow, preserving their combat power, uh, and very deliberately uh, through this, uh, defensive belt uh, stretching the entire length of Russian So for the critics that are out I would say there's plenty of fighting weather left.
Вони йдуть через цей оборонний пояс, який тягнеться вздовж і впоперек окупованої Росією України дуже повільно і дуже свідомо, зберігаючи свою бойову міць. Тому для критиків я б сказав, що попереду ще багато. Бойової потужності залишилося багато, і українці зовсім не мають наміру зупинятися. Вони збираються йти до досягнення кінцевої мети.
Дякую, Остапе, за твою детальну розповідь. З нами на прямому зв'язку з Пентагоном був Остап Яриш.
Азербайджан оголосив про початок антитерористичної операції в Нагірному Карабасі. Масовані ракетні обстріли йдуть по всій території регіону. Офіційний Єреван називає це геноцидом вірмен. Що на це кажуть у Росії, яка є військовим союзником Вірменії? Про новий геополітичний розклад у регіоні розповість Андрій Борис.
Місто Степанакерт, столиця Нагірного Карабаху. Звуки повітряної тривоги, у небі чути постріли. О першій годині дня, за даними місцевої влади, Збройні сили Азербайджану почали військову операцію у регіоні. Вже є дані про загиблих, щонайменше п'ять людей, ще вісімдесят поранені. Міноборони Азербайджану публікує відео з дронів. У повідомленнях вказують, що таким чином вони знищують позиції вірменської армії, називають це антитерористичною операцією.
Тема Карабаха – это внутренние дела Азербайджана, Армении никак не относится.
Тема Карабаху – це внутрішня справа Азербайджану. Вірменія не має жодного відношення до регіону. Вона має вивести війська звідти. Там більше десяти тисяч збройних сил Вірменії.
Влада Вірменії стверджує, що немає своїх військових на території Нагірного Карабаху та закликала припинити вбивство мирних жителів.
Ադրբեջանի զինված ուժերը
Азербайджан фактично розпочав наземну операцію, піддавши вірмен Нагірного Карабаху етнічним чисткам.
հրետակոծությունը։
Початок нової операції у Нагірному Карабасі – це вже третя гаряча фаза конфлікту у регіоні за останні тридцять років. Ця автономія, населена переважно вірменами, де юре знаходиться у складі Азербайджану та фактично є незалежною. Після останнього збройного конфлікту три роки тому Азербайджан зайняв контроль над половиною регіону. Нарешті території знаходиться російський миротворчий контингент. Вірменія – союзник Росії в оборонній організації О Д К Б.
It seems like they, they do really not much.
Схоже, росіяни зараз небагато роблять для захисту регіону. Тут є дві версії: або вони не можуть чи не хочуть допомогти, або ці дії скоординовані між російськими миротворцями та азербайджанцями.
Тим часом у столиці Вірменії почались протести біля будівлі уряду та посольства Росії. Люди вимагають від влади захистити вірмен Карабаху, а у росіян – активних дій миротворців. Офіційна Москва поки висловила стурбованість і закликала сторони до миру. Російські ж пропагандисти у своїх коментарях критикують уряд Вірменії. Мовляв, прем'єр Пашинян сам зливає країну, бо почав шукати союзників на Заході.
Пашинян стал делать реверансы сначала и в Брюсселе, Вашингтон, и, с другой стороны, Москва и, и э, Иран.
Пашинян намагався робити реверанси спочатку в Брюсселі, потім у Вашингтоні. Але на противагу, як ви розумієте, їм є інтереси Москви й Ірану.
Разные силы, как вы сами понимаете, политический шпагат, и привело его к политическому геморрою.
Він хотів сісти в політичний шпагат, але отримав політичний геморой.
И началась головная боль. В Брюсселе, Вашингтоне.
На думку експертів, опитаних «Голосом Америки», нове протистояння у Нагірному Карабасі вказує на ослаблення ролі Москви в регіоні. Саме тому Вірменія, яка тривалий час покладалась на Росію у конфлікті, починає шукати нових союзників. Сильне вірменське лобі є у Франції. Саме Париж зараз скликає екстрене засідання Радбезу ООН у зв'язку з операцією в Карабасі. Андрій Борис, Голос Америки.
І повертаємось до подій у США. Понад двадцять тисяч вареників, чотири тисячі голубців, українське вбрання, співи і танці. У Вашингтоні відбувся двадцятий український фестиваль. На події побували Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Ілюшкін.
Американка Джастін любить автентичний одяг і на Вашингтонський український фестиваль прийшла передусім заради вишиванок.
Я намагаюсь знайти щось на день народження своїй доньці. Вона співачка і любить оригінальні речі. Візерунок дуже самобутній. Мені подобається культура і одяг. Ось чому я тут.
Національне вбрання і прикраси розглядали і жінки, і чоловіки, і діти. Найпопулярніші серед найменших відвідувачок – українські віночки.
Мені він подобається, бо здається, ніби я маю довге волосся. Мені подобається отримувати цукерки, а потім ще більше цукерок.
Мені дуже подобається одяг. Він виглядає так, ніби це дуже кропітка робота. Багато сорочок ручної роботи, браслети та намиста дуже схожі на ручну роботу. Вони унікальні, красиві. Ось це купила моя дружина, нам таке подобається. Вона гарна та м'яка на дотик і має багато вишиваних елементів. Наразі ми шукаємо для мене, намагаємося знайти мій розмір, тому що прийшли трохи запізно і все вже розпродано.
Чимало американців не лише купували, а й разом із українськими організаціями брали участь у фестивалі як волонтери, аби частину зароблених коштів віддати на благодійність. З-поміж рядів із національним українським вбранням та сувенірами, прилавок із бурштиновими прикрасами польки Моніки.
Мені подобається атмосфера тут. Я люблю Україну. Я приїхала з Польщі двадцять чотири роки тому. Раніше жила у Кракові. Зараз мешкаю в Чикаго. Ми були дуже здивовані, наскільки наші нації близькі, як схожа музика, культура, їжа. Тож мені подобається бачити тут людей, які об'єднуються, танцюють, співають і просто збираються разом. Я вважаю, це одна з найважливіших речей – залишатися разом як нація. Я продаю тут бурштинові вироби.
Деякі речі на фестивалі дуже особливі і не для продажу. На виставці, організованій гуманітарним центром Українського собору Святого Андрія, відвідувачам показують зразки вбрання із кожного регіону України.
двадцять чотири вишиванки, жіночі і чоловічі. Плюс двадцять п'ята – це Крим.
Ця вишиванка дуже-дуже популярна серед американців. Вони просто захоплюються, вони підходять і саме чомусь до цієї вишиванки. Сам елемент шукали саме кримський, тому він такий, бачите, квітковий.
Разом зі знайомством із культурою гостям фестивалю показують нагадування про війну і закликають допомагати Україні.
Коли я була в Херсоні, я знайшла ці е, елементи від, е, від снарядів. Херсонська земля всипана цими елементами. Вони підходять, питають, що це таке. Ми хочемо розказати, що е, наш, нашій Україні треба підтримка.
За підрахунками організаторів, за три дні фестивалю його відвідало близько десяти тисяч гостей. Приваблювали їх, зокрема, й українськими стравами.
Я усвідомлюю, що відбувається в Україні, роблю пожертви і хочу підтримати Україну. В Україні дуже популярні вареники, тому я хотіла їх скуштувати. Тут картопля та борошно – це дуже смачно.
Ми зробили понад двадцять тисяч вареників, понад чотири тисячі голубців, капусти, ковбаси.
Хто готував ці всі страви?
Ви знаєте, це є армія людей, я би сказала. Дуже багато волонтерів спричинилися до цього. А, наприклад, ми готували минулої суботи, нас було понад сто сорок людей.
Це сало приїхало з Нью-Джерсі. Бачите, воно засолене. Переважно сало купують українці, тому що їм це знайомо. В Америці їдять переважно бекон, а це біле. Ми жартуємо, що це сало вегетаріанське, в ньому немає м'яса.
Український фестиваль на подвір'ї Православного собору Святого Андрія у штаті Мериленд парафія організовує вже двадцять років. І з початком війни частину коштів із нього спрямовують на допомогу Україні.
Коли ми започаткували, Америка, сусіди тут у Вашингтоні не дуже знали, що про Україну, про українців. І ми хотіли зробити бренд. Це є, якщо можна так сказати. Хотіли показати showcase цю нашу чудову культуру. І ми це потрошки роками, роками, роками. А вже зараз з війною, то цілий світ зараз почув про героїзм, про патріотизм український і про те, що вони захищають. А це нашу культуру. Наші брати і сестри в Україні воюють, захищаючи ось цей етнос.
До фестивалю долучилися творчі колективи української діаспори зі США, а також танцювальний ансамбль «Україна» із Торонто. Головними зірками стали українські артисти Наталія Валевська, Василь Попадюк і Олег Скрипка.
Зараз американці все більше і більше цікавляться. Вони що таке, вони для себе відкривають Україну. І, і дійсно, ну, мені здається, що спочатку їм кухня наша подобається, вареники. Ще не зустрів жодної людини, щоб їй вареники не сподобалися. Потім вони прислуховуються до, до музики. І що важливо, всі ці події, вони привертають увагу також і західних суспільств. Те, що Україні треба допомагати, те, що війна не закінчена, те, що ситуація тяжка, і якраз, а, якраз ну, такі мистецькі події, вони, вони для цього, для цього і потрібні.
Люди зараз дуже згуртовані, всі хочуть допомогти нашій Україні, і вони приходять не так більше, як розважатися, а як допомогти. Як ми не будемо це все робити, то нас не будуть бачити. Нам треба себе показувати, нам треба кричати, нам треба зброя, нам треба багато чого.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Я Наталія Леонова. На все добре.